Всім доброго часу суток. Вискочили ми на рибалочку у Бабин. Карасик, каже, тут покльовує. Людей багато сьогодні субота. Вон сидять всі. Попробуємо і ми половити. Щось буде попадатися, будемо показувати. Ну, от, коротше, десь годинку ми вже тут знаходимося в Бабині. На фідери взагалі ноль. Я поставив убійцю карася, то у мене покльовка була на фідерну палку. На удочку, на манку я взяв два карасика. Слабенько дуже покльовує, і карасик з цим шершаві зябра, то есть він іде на нерест зараз. Через що трохи нормальної рибалки немає. Ну, що наловим, то покажемо. Людей проїхали, то було куча тут. Почали люди роз'їжджатися. То есть, значить, ні в кого нічого не покльовує. Ловим далі, щось наловим, то будемо покажемо там в кінці улов наш. Ну, такі от карасики покльовують. Хотів зняти на удочку, це на удочку зловив. Хотів зняти, як я його зловив, але, блін, держав, держав, щось він поклював, перестав. Я тільки виключив камеру і зразу через чуть-чуть покльовка, підтяжка. Ловим далі, на удочку, на манку работає. Тільки що мені ще попався карась на фідерну палку. У мене тут заряджена смерть карася. Попробували фідери ставили, то на фідер взагалі нічого. Ну, ще в карасиків такі от кліщі тут. Местні, така от штучка. Склювало, не получилось заснять. Думав, получится заснять. На удочку трохи сложно снимать. Ладно, ловим далі. От такі животні ще тут плавають. Водяний щур, походу. Чи андатра попливла. Погодка вже в нас трохи помінялася.
Риба вже хуже клює, ну, вилавлюємо. В основному ловимо на удочки. Поплавчани. Ну, заснять, як карася тянем, не виходить. Я пробував, сидів, не виходить. Не можу зловити момент. Ну, улов. Потім покажу, як будемо собиратися. Там, в принципі, невеликі. Карась менший став, як раніше був. Ну, але і то приємно. Все, закінчуємо рибалку.
А ну давай витягуй.
Вже собираємося. Подивимося наш улов. Ну, це мій улов карасиків. Це на удочку, на манку. Ось такий от улов карасів.
Рыбы здесь нет.
Рыба здесь есть, ловить надо вміть. Ладненько все. Кльовки в основному манка буде. Так що все. Все, всім удачі, всім пока.